Шановні пані і панове, ми раді вас вітати в Музеї етнографії та художнього промислу на кураторській екскурсії «Керамічний код Івана Левинського». Сьогодні на цих залах ми зможемо пірнути в цей чарівний світ відомого будівничого Львова. Хочу сказати, що цей проєкт готувався дуже давно великою командою наших працівників. Мене звати Андрій Колотай, я завідуючий експозицією. І хочу представити до вашої уваги керівника музею етнографії, кандидата мистецтвознавства, куратора цієї виставки, людина, яка цю виставку придумала, змодерувала в тому форматі, яку ви його сьогодні побачите. Це пан Андрій Клімашевський, і ми вдвох сьогодні будемо вести цю екскурсію.
Дякую. Шановні пані і панове, минулий дві тисячі дев'ятнадцятий рік був проголошений роком Івана Левинського в Україні, найбільшого будівничого Львова за всю його історію. На завершення року Івана Левинського, як відзначив мій шановний колега і співкуратор цієї виставки пан Андрій Колотай, Музей етнографії та художнього промислу Інституту народознавства Національної академії наук України відкрив фактично повномасштабну виставку керамічних виробів різного діапазону фабрик Івана Левинського. Якщо звернутися до масштабу творчості Івана Левинського, то слід відзначити, що ця особа за масштабом є співзначна з такими сучасниками, як бельгієць Анрі Вандервельде, як шотландець Чарльз Ренні Макінтош, і навіть в контексті його модерністичних пошуків, як в архітектурі великих, так і малих форм. Значною мірою Левинський – це був науковець, пошуковець, це був фактично людина, новатор, яка фонтанувала ідеями. Для прикладу, його ідея міста саду, яка втілилася у Львові в різних аспектах його забудови, від віллової забудови до забудови цілих кварталів. Навіть там, де не було можливості розбити сад, він цей сад через керамічні панно, їхні сюжетні композиції втілював успішно на фасадах львівських кам'яниць. Ми хотіли в цій виставці представити весь діапазон дрібних, малоформатних речей пластики, керамічної фабрики Івана Левинського, від посуду, керамічних ваз, тарелей до представлення е, декорацій, сюжетних композицій, метлаських плиток на підлогу і облицювання стін. Навіть з паном Андрієм ми підкреслили структурну, фактично розподіл підприємства фабрики Івана Левинського станом на тисяча дев'ятсот дванадцятий рік. Тому що виставка розбита є на п'яти залах, а підприємство Івана Левинського станом на тисяча дев'ятсот дванадцятий рік нараховувало п'ять підрозділів. Відкриває експозицію цієї виставки оця цікава кругла зала, своєрідна ротонда, своєрідний храм пам'яті великому будівничому Львова. І фактично тут по периметру ми представили якби його закодовані певні смисли і певні декоративні загадки, які ми пропонуємо під час екскурсії глядачу самому розгадати. Трохи з нашою допомогою, а трохи ні. В центрі композиції цієї зали знаходиться своєрідний вівтар пам'яті Івану Левинському, скомпонований з трьох свічників на одній осі, де підкреслюється українська, українська традиція триверхості з домінуючим центральним верхом. З боків обмежують, фланкують фактично цю композицію дві декоративні вази з сюжетною композицією «Хід гуцулів». Вази виконані Михайлом Лукіяновичем, керівником кераміко-скульптурної фабрики Івана Левинського вже в зрілий період її творчості, тобто період до тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року Першої світової війни. З боків в формі отаких цікавих, цікавих планшетів ми бачимо, е, власне, композиції, основні композиції метлахських плиток на підлогу, які теж виробляла фабрика Івана Левинського з кінця тисяча вісімсот вісімдесятих років і фактично до Першої світової війни. І бачимо той процес еволюції від історизму і до модерну. Втілив ці композиції відомий дослідник творчості Івана Левинського, фактично, я би сказав, левинськознавець Олесь Нога. Причому е, роботи ці створені в техніці гуаші, фактично в масштабі один до одного.
Тобто ми маємо можливість побачити композиції, уявіть собі, львівських брам, які на сьогоднішній день в більшості є недоступні для ока широкого відвідувача, бо вони є закриті.
Ну і ще варто сказати, що ті планшети були зроблені тридцять років тому.
А, безумовно, так.
Вони теж мають велику історичну цінність, тому що багато об'єктів зараз є і поруйновано, і частково зачинено. А я, в свою чергу, хотів би зупинитися на самій постаті Івана Левинського, який, як на мене, дослідники, які сьогодні про нього пишуть і, і досліджують різні матеріали, зауважили, що за життя про Івана Левинського говорили більше, ніж після його смерті. Звичайно, є сучасники, які пишуть про нього різні монографії, праці. Це і Ігор Жук, і Олександр Нога, і доктори мистецтвознавства Ростислав Шмагало, і Орест Голубець. Але це все рівно дуже мало, тому що це, що зробив Іван Левинський, це, напевно, можна розподілити на долі багатьох людей. Він людина, яка на його долю випало дуже складні випробування, наприклад, народившись, він отримав післяродову травму, і тому він людина, яка мала фізичні вади. Він був низького росту, така людина горбун, і він того дуже протягом всього життя встидався і, і дуже уникав фотографії, малювання портретів. Отут позаду мене є такий реконструйований портрет художниці Інни Мосар, яка зробила таку, ну, як на мене, дуже вдалу спробу пробувати реконструювати портрет Івана Труша, який був безслідно, на жаль, втрачений в часи Другої світової війни. Він зберігався в історичному музеї, його доля, на жаль, невідома. Ось, і ще був один прижиттєвий портрет теж намальований, він зберігається в Києві. Ось і все. А ми пробували з паном Андрієм зібрати кількість фотографій, які дійшли до нашого часу Івана Левинського. Ми їх раптом відшукали аж шість одиниць. Це зовсім мало, як на одну людину, на відому людину того часу. Це от такий портрет в зовсім юному віці, десь йому близько двадцяти років. І далі вже портрети йдуть пізнішого характеру, тут вже навіть розкадрований портрет з якоїсь загальної знимки. Ну і той славнозвісний відомий портрет студентами і викладачами Львівської політехніки на сходах політехніки. Ще одну фотографію ви сьогодні її побачите, унікальну знимку, де Івану Левинському сорок дев'ять років. Тому ми якось хотіли цією виставкою привернути увагу до цієї постаті, розповісти про нього не, про, не тільки як про великого будівничого, а й про людину, яка мала дуже багато чеснот, яка була дуже е, людиною щирою, душевною, патріотом великим України. І тому ми сьогодні будемо про це говорити теж. Ну а ми запрошуємо вас до сусіднього залу, де представлена велика палітра керамічних речей фабрики Івана Левинського.
Оглядаючи Львів, товариство, кожен з нас може відчувати своєрідну незриму присутність Івана Левинського майже в кожному куточку Львова. Левинський дав Львову масштаб, дав Львову величні будівлі, достойні великого європейського міста, причому, ну, якщо не мегаполіса, то великого. І що він основне дав? Він дав Львову форму, колір і орнамент, а особливо колір. Є прекрасна його цитата збережена. Краса не може бути до кінця пізнана сучасниками. Краса може бути пізнана лише через час, коли нащадки в процесі пізнання цієї краси відчують в ній відображення свого «я», навіть свого національного «я». Що зробив Левинський? Він втілив душу нашої, скажімо, національної традиції в кольорі, декорі, орнаменті чого? Кераміки, майоліки. Він про це казав, що хтось з архітекторів любить, наприклад, добру компанію, хтось з панове архітекторів любить гарне жіноче товариство. А каже, а моєю коханкою є кераміка. І фактично, якщо передивитися ближче, то давайте подивимося, чи не є застосовані в тій кераміці оті пошуки орнаментики, взятої з декору гуцульської вишивки, частково трансформованої. Потім він дійшов до застосування прийомів полтавських, черкаських мотивів. Але чи не примінив він потім ті самі речі, десь моделював на малій формі і не втілював їх архітектури? Звичайно, що втілював. Співпрацював з ним блискучі найкращі архітектори своєї доби. Спочатку його соратник, вчитель Юліан Захаревич, зокрема в цій будівлі, будівлі колишньої Галицької ощадної каси. Згодом його син Захаревича Альфред Захаревич. Потім блискучий архітектор додається Тадей Обмінський, Міхал Ковальчук, значить, зрештою виховує архітекторів з числа безпосередньо українців чи українців-русинів, як тоді казали. Це, це Олександр Лушпинський, його рідний племінник Лев Левинський, треба згадати Филимона Левицького. І оця плеяда, вона працює над створенням такого образу українського модерну у Львові. Наше завдання з паном Андрієм було показати цей прихований світ отих форм Івана Левинського дрібних. Бо Левинський вважав, як і Отто Вагнер, австрієць, що деталь є дуже важлива. То увага до деталі, Бог в деталях. Зверніть увагу, від шамотних форм, навіть Одноколінної композиції таких ставників вас, як це блискуче стилізували його митці, митці, я би сказав, дрібної форми. А це Олександр і Михайло Білоскурський, це Михайло Лук'янович, вже згаданий мною, це Еміль Дубрав, автор цієї блискучої вази, це Ігнат Колцуняк. Ну і зрештою ми підходимо до цілого окремого дійства, етнографічного дійства нашій експозиції.
Хотів би ще зупинитися на одній такій важливій речі. На самому початку слід було сказати, що виставка унікальна тим, що нині представлено більше трьохсот пам'яток. Частина велика з них виставлена вперше, вона спеціально реставрувалася під сьогодні, під сьогоднішню дану виставку. Ось багато представлено приватних колекцій речі, які до того ніколи не було показані, ми їх відкрили. І велика співпраця з приватними колекціонерами дала свої плоди. А я би хотів ще зупинитися на оцьому великому свічнику, який був розбитий, дійшов до нас просто вщент понищений, приблизно на двадцять невеликих ковальчиків. Ось і наш реставратор Ірина Резніченко протягом восьми місяців реставрувала його. Цікава палітра такої скульптурної серії, яку ми тут побачимо, вона дещо випадає з цього контексту, яку ми бачили перед тим, але вона є дуже і дуже цікавою. Автором є Олександра Джувинська і її батько Теофіл Джувинський. Це були такі дуже відомі на той час художники-скульптори, які працювали на наших теренах. І оцю серію композицій «Народні типажі», яку ви тут бачите, вони зробили на замовлення наукового товариства Тараса Шевченка. От, власне, тому тут і представлена тарель теж з фабрики Івана Левинського з зображенням Тараса Шевченка. Близько двохсот таких фігурок, вони частково зроблені з гіпсу, частково зроблені з кераміки, з теракоти. Ось ретельно досліджені, описані, буквально кожна фігурка під низом підписана, з якого вона села походить, з якого це регіону. Дуже ретельна робота. Але хотілося б зупинитися і на людських якостях ем, Івана Левинського, розповісти про нього, тому що сучасники про нього лишили дуже багато цікавого матеріалу. Зокрема, Андрій Корнелі в своїх щоденниках, в своїх матеріалах розповідає, яким Іван Левинський був чоловіком. Він був дуже комунікабельний, був з таким з підвищенням чуттям гумору. Наприклад, фабрика його, яка працювала у Львові, була дуже потужна і велика на ті часи, майже тисячу працівників працювало на цій фабриці. Це при тому, що населення було триста тисяч населення у Львові. Це дуже великий потенціал. Відповідно, Іван Левинський не міг на ім'я знати, як називається кожен майстер, він знав тільки ключових майстрів відповідальних певних підрозділів, і він для себе вибрав таку уні-, уніковану форму, він звертався до всіх своїх підлеглих, з якими він комунікував і розмовляв, «моє серденько». І це якось так заклалося, і І склалося, що відповідь працівники теж його поза очі кликали серденько. І то була така взаємна така любов. Дуже з великою повагою і, і з великою приязню він стався шануванням до своїх працівників. І навіть можемо зустріти в матеріалах, що він настільки він їх любив, що в день свого дня, дня народження, в нього день народження був шостого липня, він давав їм вихідний день. Хоча це було не до кінця так, ну що таке вихідний день? Вихідний день – це коли ви в цей день не виходите на роботу, можете робити, що хочете, і вам за, за це не платять гроші, правда? В Івана Левинського це було зовсім по-іншому. В день його народження, шостого липня, всі працівники приходили на робоче місце, тільки в той день вони просто не працювали. Пили е, за здоров'я свого патрона. Ось, а в кінці дня, коли вони йшли додому, їм працедавець ставив робочий день, фактично заплатив за цей день зарплату. Це є дуже такий знаковий випадок, про що свідчить про нього як про людину. Про нього я би хотів, щоб розповів пан Андрій, про випадок єдиної крадіжки на фабриці Івана Левинського.
Ну, справді, уявіть собі, сталася крадіжка на фабриці, причому на фабриці Потоцького, зараз вулиця Чупринки, п'ятдесят вісім А. Там, де свого часу оголошували, е, значить, кондуктор оголошував зупинка фабрика Івана Левинського. Значить, пропав будівельний матеріал, причому в значній мірі. Почали з'ясовувати, виявилося, що з'ясували, хто злодій. Ну, прикро ним виявився українець, але виявилося, що мав великі проблеми, великі проблеми, значить, в будівництві хати, там, здається, навіть з кредитом була якась ситуація. Одним словом, він розкаявся, Левинський не викликав поліцію, а уявіть собі, сказав лише: «Серденько, чо ти, чому ти до мене раніше не звернувся?» І не розповів про це. Значить, Левинський йому вибачив, дав колег-працівників, які довершили йому хату, уявіть собі, і будівельний матеріал теж за рахунок власного кошту. От це є штрихи до реконструкції портрету надзвичайно шляхетної людини доби, яка ніколи не вип'ячувалася, яка завжди старалася навіть чи в архітектурно-проєктному бюро, чи будь-де припіднести або молодого митця, чи архітектора будівничого. Ці фігурки, вони напрочуд гарно, промовисто, власне, подають якість продукції Івана Левинського, але також коло його спілкування. Коло спілкування не тільки з часів, з числа діячів наукового товариства імені Тараса Шевченка, звичайно, очільником якого був Михайло Сергійович Грушевський, Іван Якович Франко, безумовно, але також інші діячі, такі як Іван Труш, які активно з ним комунікували. І особливо я би хотів Відмітити фактично титанічну постать митрополита, керівника Української греко-католицької церкви Андрея Шептицького. Але результатом їхньої співпраці було створення цілої серії речей сакрального призначення.
Ну і, власне, хочемо сказати, ми вже навіть і пізніше зустрічали, що в декоруванні різних народних будинків, так, і так далі, він використовував, власне, цю хрестоподібну композицію. Це було дуже тоді так е, і, і, і модно, і затребувано, і, і, це, і, і, ми, і тому то ми хід хрестоподібних таких речей вже пізніше використали і хахлів в іншому залі. Ось, ну і, напевно, дві об'єми.
Побудові таких об'ємно-просторових форм.
Та. Ну і єдине, що можемо сказати про цей фільм півгодинний, який кожен може оглянути. Тут і архівні фотографії бібліотеки Стефаника, і робота Івана Труша, і багато об'єктів, які вперше відкрито у Львові дослідниками Оксаною Гирій, фотографії тут є і відомого фотомитця Андрія Кирчева. Ось унікальний фільм, який потребує окремої уваги півгодинної. Ось так само можна з нього почерпнути багато і багато цікавого. І, власне, в сусідній залі ми зупинимося на дрібних речах, так, і зупинимося на речах, які розповідають вже більш детально про творчість Івана Левинського.